Добрий день! Тема лекції «Загальна характеристика суб`єктів господарювання». Головні питання, які ми розглянемо на цій лекції, це поняття і види суб`єктів господарювання, процедура їх утворення та процедура їх припинення їхньої діяльності. Тобто наша мета заняття полягає розглянути і видову характеристику суб`єктів господарювання, і розглянути питання їх законодавчого регламентування. Згідно Господарського кодексу України, суб`єкти господарювання – це особи, які наділені господарськими правами і є учасниками господарських відносин. Згідно статті 2 Господарського кодексу України, суб`єкти господарювання – це особи, які мають право на проведення господарської діяльності, виконувати певні господарські компетенції, бути в правовідносинах господарських з різними комерційними партнерами і іншими суб`єктами. При цьому звертаємо увагу, що усі вищезазначені суб`єкти господарювання є як суб`єкти господарського права, найбільшу і найважливішу в господарській діяльності має група суб`єктів, котрі в частині зазначеного Господарського кодексу, які проводять господарські правовідносини між собою, проводять господарську діяльність, здійснюють взаємозв'язок по проведенню господарської діяльності і виконують певні намічені статутом свої правовідносини. Ознаки суб`єктів господарювання. Суб`єкт, перше, є учасником господарських відносин, друге, безпосередньо здійснює господарську діяльність, наділений господарською компетенцією, яку реалізує при здійсненні господарської діяльності, набуваючи при цьому нових прав і обов'язків, тобто господарська процесуальність суб`єкту господарювання забезпечує йому виконання тих прав і обов'язків, котрі покладено в законодавчих правовідносинах. Права і обов'язки відокремлюють суб`єктів господарювання та надають можливість їм здійснювати діяльність, котра проводиться згідно їхнього статуту. До видів належать юридичні особи, створені відповідно до Цивільного кодексу держави, а також до Господарського кодексу України і інших юридичних документів, котрі регламентують господарську діяльність в нашій країні.
Це можуть бути громадяни, юридичні особи, які поділяються на юридичні особи малого підприємництва, юридичні особи середнього підприємництва та юридичні особи великого підприємництва. Слід звернути увагу, різниця між цими юридичними особами полягає в кількості осіб, які здійснюють свою діяльність, в кількості доходу, який отримують дані юридичні особи. За таким поділом і за такою ознакою саме законодавець розмежував суб'єкти господарювання. До малого підприємництва включив суб'єкти господарювання, котрі мають в своїй кількості при створенні не більше 10 осіб та дохід отримують не більше 2 мільйонів євро на рік. Якщо це суб'єкт господарювання великої сфери бізнесу, то кількість працюючих осіб, як правило, не менше 250 учасників господарських правовідносин і дохід має складати не менше 50 мільйонів євро. Інші ж середні учасники, тобто, як їх називають середня ланка бізнесу, вони знаходяться між 10 особами та 250 особами, котрі вступають в свої правовідносини. Суб'єкти середньої сфери бізнесу, як правило, вони формують головну ланку бізнесових структур в Україні. При цьому дотримуються різних сфер правовідносин і дотримуються головних положень законодавчої системи, що покладена в Господарський кодекс України. До суб'єктів господарювання, котрі складають у нас середню ланку бізнесу, належать ті особи, котрі вступили в правовідносини в кількості не менше 10 осіб. При цьому дохід їхній за рік досягає 10 мільйонів євро. А суб'єкти великого бізнесу, вони мають набагато більші масштаби, мають набагато більше можливостей для того, щоб проводити і здійснювати різні ланки своєї діяльності. Проте, як ми зазначали, кількість осіб має перевищувати 250 осіб, котрі вступають в господарські правовідносини. При цьому ці суб'єкти повинні, як правило, мають дохід не менше 50 мільйонів євро. Державні підприємства реєструються і затверджують свій статут. Процедура реєстрації підприємств вони проходять як процедуру реєстрації в місцевих органах самоврядування, так і процедури реєстрації в різних органах соціального страхування, пенсійного фонду. Обов'язково йдуть співвідношення з банківською установою, де юридичній особі надано право відкрити рахунок для того, щоб проводити безготівковий оборіт операцій. При цьому більш детальніше ми з вами зупинимося на документах, котрі необхідно представити до органів місцевого самоврядування з цією метою, щоб зареєструватися як суб'єкт господарювання. Для цього перше до органу подається заява суб'єкта господарювання, в якій зазначається мета, з якої створюється підприємство, зазначається кількість, які бажають працювати на цьому підприємстві, і розкривається головний напрямок законодавчих правовідносин. Другим етапом ми повинні зрозуміти, яким чином може створюватись підприємство: шляхом злиття або приєднання інших підприємств, шляхом створення нового підприємства, шляхом примусового поділу, якщо прийнято рішення по реорганізації даного підприємства. Якщо ми розглядаємо питання примусового поділу, то обов'язково для цього є мотивація, яка забезпечує обґрунтування, чому прийнято саме рішення обов'язкового поділу підприємства. Крім того, слід звернути увагу, що реєстрація проводиться через систему, яка надає можливість підприємцю бути включеному до Державного реєстру юридичних і фізичних осіб України. Державним реєстратором виступає особа, котра наділена правами та має компетенцію в системі органів сфери державної реєстрації, тобто представник Міністерства юстиції або інший державний реєстратор. Державним реєстратором може бути громадянин України, який має вищу освіту, кваліфікований відповідний рівень, і не перебуває у трудових відносинах з іншими суб`єктами господарювання. Документи для державної реєстрації подаються особисто заявником або поштовим підправленням, або в електронній, або в документальній формі. При цьому пред'явник, котрий відкриває це підприємство, повинен пред'явити паспорт або документ, який засвідчує його особу, підкреслює громадянство України або тимчасове проживання. Представники подають оригінал примірника нотаріальне посвідчення і також документ, котрий підтверджує їх як особу, котра має право відкривати дане підприємство згідно порядку державної реєстрації юридичних і фізичних осіб. Проводиться реєстрація на основі поданих документів і обов'язково для державної реєстрації обов'язково юридична особа зобов'язана сплатити державний збір. При цьому зазначено, що політичні партії та інші господарські суб`єкти, котрі проводять громадянську соціальну діяльність, вони не є платниками даного адміністративного збору. Якщо ж власник, який вже подав документи і зареєстрований у відділі реєстрації як юридична особа, включений до реєстру, вносить зміни до своїх документів, то також буде сплачено адміністративний збір в розмірі 30%. Підстави для умови у державній реєстрації можуть бути документи, які подані особою, що не має права їх подавати. Друге – документи, які у державному реєстрі мають судову заборону і не підлягають реєстрації, а також можуть містити рішення про судове встановлення або арешт. В одному державному реєстрі у зв'язку зі зміною засновника і в статутних матеріалах, і в даному реєстрі обов'язково буде зроблено додаткова реєстрація, особливо якщо юридична особа при реєстрації не заявляла, що буде займатися зовнішньоекономічною діяльністю.
Розширюючи сферу своєї бізнесової структури, дана особа надає обов'язково ліцензію про право проведення зовнішньоекономічної діяльності, реєструє зміни у своєму статуті. За державну реєстрацію структурних утворень політичних партій, громадських об'єднань, профсоюзних спілків, об'єднань і благодійних організацій, постійно діючих судів, молодіжних організацій, громадських об'єднань адміністративний збір не справляється. Також не справляється адміністративний збір за державну реєстрацію змін, які вносяться цими організаціями, що були окреслені вище. Проте, якщо суб'єкт господарювання, який пройшов державну реєстрацію, вносить певні зміни в документі, він зобов'язаний буде сплатити 30% адміністративного даного збору. Припинення діяльності суб'єктів господарювання – це юридичні підстави або процесуальні дії щодо припинення суб'єктом господарювання як господарюючого об'єкту своїх виконання прав і обов'язків. Така дія може бути з питання банкрутства суб'єкту господарювання, коли суб'єкт господарювання протягом певного періоду в законодавстві, в документах, в звітних формах представляє результат своєї діяльності як збиток. Якщо такий результат відтворюється по декільком періодам, то таке підприємство може бути признано банкрутом. У зв'язку з цим, за рішенням власника чи уповноваженого органу, даний суб'єкт господарювання визнається банкрутом, і він зобов'язаний виконати згідно Господарського кодексу за рішенням суду при необхідності виконати свої правові обов'язки по відношенню до всіх учасників господарської діяльності, котрі виконували з ним певну роботу і не змогли створити підприємницьку структуру, котра буде приносити певну величину доходу. Проте, згідно законодавства України, підприємство суб'єкт господарювання, який не зміг отримати певний рівень доходу та був визначений банкрутом, Такий суб'єкт господарювання може продовжити свою діяльність у разі впровадження процедури санації. Проте таке впровадження проводиться вже з позиції рішення відповідного органу, який дасть право на проведення оздоровлення і збереження даного підприємницького суб'єкту. На даний момент ми з вами окреслили головні питання, які можуть бути, і зробимо підсумок, що в Україні суб'єкти господарювання можуть бути і юридичні, і фізичні особи. Фізичні особи і юридичні особи відрізняються між собою кількістю осіб, які працюють на їх підприємствах, відрізняються кількістю рівня доходу, який повинні отримувати, і відрізняються умовами господарювання. Ці суб'єкти, незалежно від того, що ви господарський суб'єкт, фізична або юридична особа, ви обов'язково згідно Господарського кодексу України зобов'язані пройти процедуру реєстрації, а у разі, якщо ваша діяльність матиме збитковий нахил, ви маєте право реорганізуватися, злитися з іншим підприємством, або у разі настання критичної межі ви можете стати банкрутом, но звертаю вашу увагу, банкрутство – це не є повна ліквідація підприємства. Якщо підприємство після ліквідації, коли було об'явлено банкрутом, має на меті продовжити свою роботу, воно має право розробити і пройти план санації і почати свою господарську діяльність з новою метою, з новим нахилом і з новим провадженням, новим видом господарювання. Дякую за увагу. Лекція закінчена.